Життя. Ну, яка доля цього фільму? Я вам скажу, не дивлячись на те, що це фільм 92-го року, як не дивно, як не дивно, я щодня, майже щодня ми отримуємо на електронну пошту відгуки на цей фільм. Роздуми людей, слова подяки і від москалів матюки. І ви знаєте, мені це так подобається, що фільм не лишає байдужим. Ви розумієте, яка штука? Ну, що вони пишуть, наприклад? Пишуть, що цей фільм знімався на замовлення Конгресу Америки. Ну, дурість, ну, ви знаєте, це взагалі. Друге, пишуть, що в фільмі, по суті, грають актори. Ну, це також дурня повна, тому що природньо, я документаліст і ніколи в житті, ніколи. Да, ми шукали людей, які є носіями всієї тої історії. І цей Ляшко, це просто була велика знахідка. От. І я хотів би згадати Миколу Тарнавського, який консультував наш фільм, з яким ми об'їхали всі станиці Кубані, всі станиці Кубані. І ясно, що ніхто там нічого не грав. І знову ж ті москалі, які з одного боку написали, що це фільм на замовлення Конгресу США, вони написали ще й друге, що всі ті люди, яких Рєпін малював, що це Рєпін малював типажі в Москві. Ну, я вам скажу, ну, це анекдот взагалі унікальний. Я, до речі, хотів би згадати, моя дипломна робота була це фільм про Яворницького. Фільм називався «В пошуках скарбів». Ми сценарій писали з Іваном Максимовичем Шаповалом. От, шукали, їздив я, шукав могилу Калнишевського на Соловки. Це був 65-й рік. 65-й рік. Соловки тоді тільки відкрились. От. Ну і оці от пошуки скарбів, бачите, вони. Я взагалі пропоную, давайте, да, і ще що. Ну, цей фільм для мене особисто був дійсно відкриттям, тому що ми тоді їхали автобусом, взяли з собою рушники, взяли платівки, взяли книжки з України. І я хочу сказати, як по станицях нас зустрічали люди, це взагалі було щось виняткове. Ну, по-перше, <laughs> це були столи, на яких були борщі, вареники, сало і сулія, заткнута кукурузним початком. Тобто Україна, <laughs> як кажуть, від початку і до кінця. От. Ну і ще природньо, що драма. Драма, яка сталася з тими людьми, яких переселили на Кубань. Ця історія для мене не закінчилась цим фільмом.
Ми зробили ще продовження, другий фільм «Запорожці за Дунаєм». Його також можна подивитися в Ютубі. Ми їздили спеціально, щоб не обривати цю історію. А чому саме туди, на гирло Дунаю? Справа в тому, що більшість козаків пішла лівим берегом туди, на Кубань, і висаджувались на Тамані, пане Дмитрий, да? От. І друга частина їхала возами. Вони везли з собою, як потім ми побачили, бібліотеку Мгарського монастиря. Ту, що ми тут шукали, шукали, не могли знайти, а виявляється, вона на Кубані. І був вивезений архів запорізького козацтва. Ми коли в Краснодарі, ну а ви знаєте, що Краснодар не завжди називався Краснодар, це був Катеринодар.
А перед цим Нова Січ.
А козаки, коли прийшли, вони назвали це місце Нова Січ. Це з цього починалося, значить, це місто. От, і в цьому місті ми шукали сліди, і коли зайшли в КДБ місцеве, шукали матеріали по Голодомору. Я раптом побачив, а ми їздили, знімали, я хочу згадати добрим словом покійного Сергія Панасовича Лисецького. Це оператор, був президент гільдії операторів нашої спілки кіно. І ми коли попали в архів і раптом бачимо, в архіві лежать такі купа жовтих таких, значить, документів і явно не нових. Я питаю, що це таке? Ну і це, що у нас велика ліска, та то козацький архів, що вивезли. Боже мій, я вам скажу, ми просто мало не збожеволіли від щастя, що ми мали можливість доторкнутися до цих документів, розумієте? От, і коли розкрили їх і побачили, як Сава Білий і Антон Головатий вивозили козаків, а було створено 49 куренів. Я правильно кажу? 49 куренів, які потім перемололи в станиці. Да. От. І я, до речі, тоді говорив і Жулинському, і Драчеві, що було б непогано, ясно, що ці люди не віддадуть нам цей архів, ну хоча б зняти копії, щоб вони були у нас на Україні. Розумієте, от така історія. Ну, багато дурного пишуть мені на пошту. І мені, знаєте, ще дуже приємно, знаєте, що ще? Що є такі, які пишуть, треба цього режисера знайти і вбити. Знаєте, і мені це приємно, тому що це значить, що фільм працює і сьогодні.
Це визнання. Майже
Давайте подивимося, а потім обміняємося думками, якщо буде бажання.
Все. Дякую за увагу. До слова запрошується пан Володимир, режисер. Якщо якісь запитання, побажання, думки, будь ласка.
Ну, знаєте, я згадую Яворницького. Колись Яворницький на кінець свого життя написав так: «Переглядаючи свій доробок на вірному полі, скажу, переді мною лежав великий переліг, я писав, рвав його, як умів». Ну, я скажу одне, це природньо, що фільм, можливо, трохи затягнутий. Це от ми сиділи поряд з паном Анатолієм, да, і він весь час, що от коротше, треба було коротше. Ви знаєте, а мені от автору фільму, ну я не знаю чому, але мені все це цікаво дивитись. Не знаю, як вам всім, да.
Цікаво. Треба більше.
А більше треба було. І я скажу одне, велика дурість, дикість в тих коментарях, які ми отримуємо зараз по електронній пошті, де пишуть, що всі ті, хто тут зняті, це актори. Це знімалися російські актори, пишуть оце, значить, москалі. От. Я думаю, доля Кубані, вона вирішується. Вона з часом буде вирішена. Бачите, зараз був проведений референдум, і 5 регіонів РФ висловилися за те, щоб відокремитися. У Кубані, я думаю, точно така ж буде доля. І не випадково цей фільм ще в 91-му, 92-му роках був заборонений на Кубані. Но ми тоді його поширили, він пройшов по всіх станицях, і я думаю, якоюсь мірою все-таки вплинув на думки тих людей, які там живуть. Ну, а так я вам всім вдячний, що ви прийшли, що розділили цей вечір, да, з нами. Ну,
У нас Вам в першу чергу і за фільм, і за те.
Михайло, в мене питання до вас. Велика подяка вам, ви знаєте мою думку з цього приводу, що це фільм, який заслуговує вашого доробку творчого, він залишиться в віках. Тобто, аби тільки воно все-таки якість його, ну, зберегти чи ще поліпшити було б добре. Тому що це потрібний фільм. Це питання, яке навіть якщо не зміниться кордони і все інше, все одно буде залишатися. Це не тільки документ, це і духовний певний, якби, частина духовного становлення нашого українського, розумієте, і кубанського, якщо це сказано це. Я хотів би спитати вашу думку, як ви вважаєте сьогоднішня ситуація? Тобто все, що минуле, років пройшло багато. Бачите, були конкретні поставлені питання.
Ну, я скажу зразу, в мене батьки з Кубані, в мене дуже багато родичів на Кубані, дуже багато друзів. Я все своє життя займався, вивчав історію українців в Кубані. Для мене я в станиці на Кубані прожив дуже багато часу, і тема моїх наукових зацікавлень – це саме історія українців в Кубані. Продовжую досліджувати. І зараз я підтримую контакти з людьми, які на Кубані. Ну, правда, після певного часу мені туди <laughs> поки що проїзд заборонений, от, з певних мотивів. Але я можу сказати, що, по-перше, за останню добу багато чого змінилося в російських реаліях.
Ну так. Актуальність питання стає все більшою і більшою.
І зміни будуть і далі продовжуватися, і такі, що вже ж мем такий з'явився, що каже, Америка передала Україні 280 мільйонів доларів на попкорн.
А залишилися люди, які пам'ятають, що вони українці?
Дуже багато. Дуже багато.
Залишилися такі, да?
Насправді, той терор, який був на Кубані в 30-х роках, особливо Голодомор, ну, коли за Кобзар могли родину розстріляти, за знайдений Кобзар, так? За бандуру там до Сибиру висилали теж родинами, терор був страшний. До 70-х роках в школах висіли такі, що розговаривати на діалектах запрещено. Заборонялося навіть, хоча україномовний простір, я з дитинства пам'ятаю, він був абсолютно такий український. І зараз я спілкуюся, ну, наприклад, у мене друг там живе в Краснодарі, Катеринодарі, він каже, ви там обережніше по цьому, по Керченському мосту лупіть, бо як же ж ви до нас їздите? Ну, приїдете.
От. Тобто це є для них, ну, ставлення до України, ну, скажімо так, дуже позитивне. Ясно, є вата завезена, особливо в 30-х роках, які там антиукраїнське налаштування, але корінні мешканці вони пам'ятають дуже добре.
Це дивно.
Так що тут я, наприклад, ну, такий у 2003 році «Рідна Кубань», такий часопис російськомовний виходив. От, і там почали вони, там підписчиків, ну, було десь субскрабієнтів, було чоловік 200-300. А потім почали вони друкувати оцей роман в діалогах, п'єсу, значить, «Батьківське гніздо і молоді птахи» Василя Мови Лиманського зі станиці Кам'янської, такий геніальний був письменник 19 сторіччя. І кількість тих, хто підписалися на цей часопис, з 300 виросла до 3000. 10 разів. Тобто насправді там вони не перед кожним не відкриваються, але от, ну, якщо відчувають, і пан Валентин знає. От.
Я, до речі, хочу сказати, що ті, хто хотів би почитати ваші монографії, вони є в Ютубі, я знаю, да, пане Дмитре? Просто це настільки ґрунтовні дослідження історії Кубані, переселення козацтва, це просто винятковий матеріал. Ви просто недаремно проведете час, якщо будете читати ці книжки.
Так.
Взагалі треба було б, щоб ви їх тут поширювали, щоб вони тут були в музеї, щоб ви дарували їх там.
Добре. Ну, якщо є бажання, до речі, ще запитання?
Звичайно.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, от по фільму видно, що старе покоління українськомовне, а вже генерали давно української мови.
Угу.
Наскільки буде складно вернутися на Кубані до рідної мови? Це перше питання.
Угу.
І друге питання. За гетьмана Скоропадського був сформований майже союз, Федерація Кубані і України. Чи можливо це майбутнє?
Я так думаю, що кордони воно не варто ділити, але те, що зараз відбувається в Росії, я це абсолютно передбачав, буде розвал, і нам би не завадило б декілька таких сусідніх невеличких держав, от, які би дійсно, ну, були, ну, не те, що сателітами України, але дружніми до України. Це, по-перше, стало би запобіжником відродження цієї агресивної імперії. От, і дало б нам змогу, ну, дійсно мати навколо себе таке, ну, кільце дружніх, потрібних нам союзних держав.
А повернення мови?
Запросто.